Захотілось мені цих трубочок з білковим кремом і вирішила я перевірити лайфхак. Як спекти трубочки за допомогою ложок, якщо немає спеціальних форм. Так ось намотала я смужку тіста на дві ложки. До речі, і виделки також використовувала. Потім намастила жовтком і відправила в духовку на двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. І результат мені зовсім не сподобався.
Місця для білкового крему зовсім мало, і це мені не підходить. Тому іншу половину тіста я зробила вже на таких конусах з фольги. З фольги складаємо трикутничок, а потім формуємо такий конус. Всередину можна ще запхати якусь бумагу, наприклад, щоб добре трималася форма. А потім роблю все так само. Наматую листково-дріжджове тісто на конус, обмазую жовтком і відправляю в духовку. До речі, тісто я використала покупне, я його не готувала. І ось результат. Такі трубочки мені подобаються більше. Далі я беру свого помічника і готую крем. Беру два білка, які залишились з жовтків, обов'язково холодні. Збиваю до білої піни і додаю поступово цукрову пудру. Загальний час збивання я не зафіксувала, головне, щоб вийшло ось так. Маса повинна стояти і не стікати з вінчика. Значить, все вийшло правильно. Далі перекладаю крем в кондитерський мішечок і наповнюю трубочки.
Ось так мені захотілося швидко приготувати трубочки, а морочилась цими лайфхаками півдня.
Пишіть в коментарях, чи полюбляєте такі трубочки.